Вітаю, шанувальники геймінгу! В цьому відео ми нарешті допройдемо основну сюжетну лінію Metro Exodus і дізнаємось, як завершиться пригода Артема і його компанії, та чи вдасться їм знайти придатну для життя територію та осісти врешті-решт на одному місці. Якщо ж ви з якихось причин не дивились першу частину цього файного проходження, то раджу спочатку ознайомитись з нею за посиланням в описі цього відео або за спливаючим повідомленням у верхньому правому кутку екрану. Ну а ми продовжуємо нашу подорож, тому, як завжди, хапайте щось смачненьке, чай або каву і погнали. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, Аврора тримає свій напрямок до лісистої місцини, що згідно карт радіаційної розвідки не зазнала забруднення після війни і цілком може бути придатною для життя. На цей раз, навчені гірким досвідом Волги та Каспію, команда вирішила спочатку відправити в долину розвідників, аби дізнатися, як там взагалі йдуть справи і чи безпечно там. На дрезині Христа на це діло відправляються Артем і Альоша. І, боже мій, подивіться лише, як тут гарно. Все ж таки, при першому проходженні, як мені здається, я недооцінив красу цієї локації, а тут точно є на що звернути увагу. Однак довго насолоджуватися мальовничими видами не вдається. Колія під дрезиною обвалюється, Артем падає у воду і, вдарившись головою об камінь, втрачає свідомість. Рятує нашого героя ось така вельми екзотично одягнена дівчина Ольга, яка між іншим повідомляє, що Альошу її друзі схопили у полон. Але вона бачить, що ми начебто нормальні хлопаки, точно не бандити, а тому за можливості допоможе. Та зараз їй треба бігти. Артем приходить до тями і прямує до найближчих хатин, де на одній із статуй знаходить арбалет. Не найкраща зброя, та на перший час згодиться. Побродивши трохи і звільнивши по дорозі бандита, якого місцеві прив'язали до стовпа і залишили на розтерзання вовкам, спартанець надибує перший табір з тутешніми жителями. Вони відразу не нападають, однак кажуть, що Артему ліпше йти своєю дорогою. Як ви розумієте, без Альоші головний герой піти не може, тому пробирається до табору і по-тихому всіх вирубає. Бо, як ми пам'ятаємо, в метро не можна валити всіх наліво і направо, це загрожує певними наслідками. Під кінець я трохи спалився, але ворогів залишилось лише двоє, тому вони вирішили здатися, а не відстрелюватися. Першого на автоматі нокнув, а другого вже по приколу вирубив. Чіпляємось за мотузку, щоб вирушити далі, і Артем застрягає на ній. Та хоча б недалеко від іншого краю дороги, до якого ми прямували. Звільнившись, він падає, і в цей момент на нас чекає перша зустріч з місцевим мутованим медведем-переростком, якого тутешні жителі називають господарем лісу. Він проганяє стоявших тут вовків і сам прямує за ними. Ну і добре, бо, як зрозуміло, наразі наш герой не готовий до зустрічі з таким серйозним супротивником, тим паче з одним то арбалетом. Побродивши трохи, навіть потрапивши один раз у пастку, з якої мене врятував знову несподівано з'явившися ведмідь, Артем натикається на ще один табір місцевих. Тут давайте я вам трохи поясню за них. Хоча на даний момент головний герой і не знає ще всіх тонкощів взаємодії тутешніх жителів і угруповань, цю інформацію нам потім розповість раніше згадана Ольга та розкидані повсюду записки та аудіозаписи.
Однак це допоможе трохи в розумінні подальшої розповіді. Отже, з початку Третьої світової війни і бомбардувань дана місцевість з літнім табором не зазнала руйнацій і не постраждала. За дітьми, що тут в цей час знаходились, ніхто, ясне діло, не приїхав і ніхто їх не евакуював. Тому відповідальність за них бере на себе вихователь табору, якого дітлахи потім прозвали вчителем. Він вчив їх виживати в обставинах, що склалися, а також став для своїх підопічних моральним орієнтиром. Дітлахи росли, вчилися протистояти негараздам нового світу і прозвали себе дітьми лісу. Трохи пізніше в долині почали з'являтися бандити, з якими у місцевих виникла конфронтація, однак взрощені в нелегких умовах жителі долини вдало давали прийдешнім відпір. Переломним моментом для дітей лісу стала ситуація, коли вчитель з більшістю своїх підопічних пішов в похід, і бандюки пробрались в їх опустілий табір, розграбили його, а залишених в ньому охоронців вбили. Тоді один з дітей, Ромич, незважаючи на заборону вчителя, зібрав каральний загін і з жорстокістю розправився з тими, хто на них напав. Це розділило групу на дві частини. Одні назвали себе піонерами і продовжили жити по заповітам вчителя, інші ж назвали себе піратами і, по-своєму трактуючи вказівки свого наставника, почали вбивати всіх чужаків без розбору. Сам вихователь, не змігши бачити цю жорстокість, спочатку селиться в старій церкві і живе наодинці, а згодом і застрелюється. Отакі справи. Повернемося до Артема. Зачистивши по-тихому місцину і вирубивши по дорозі більшість піонерів, а це була саме їх стоянка, тоді як перший табір якраз належав піратам, він пробирається далі. Дорогою, до речі, по розмовам дітей лісу стає зрозуміло, що Альоша зміг втекти. Здається, що не без допомоги Ольги. Не буду затримуватись довго на подальших подіях, адже це знову був лагер, але на цей раз бандитів. Зазначу тільки, що тут я дав собі волю і порішив всіх. Вистачило для цього діла арбалета зі снайперським прицілом. Ці бовдури навіть не зрозуміли, де я і звідки стріляю, тільки смішно так бігали і метушились. Зрозумійте правильно, просто вже трохи осточертіло бути на стелсі, захотілось трохи постріляти, все ж таки в шутер граю. Після цього Артем піднімається до церкви, що майоріла на височині, пройшовши крізь кладовище, де нам вперше дають трохи поборотися з господарем лісу. Однак, на мій превеликий жаль, чомусь цей момент не записався на відео, тому показати я його не можу. Однак запевняю вас, що там особливо і нічого було дивитись. Протагоніст закидував його коктейлями Молотова і, поки він стояв і горів, наче в тому анекдоті, розстрілював з двостволки. Не було ніякої біганини, ухилянь чи щось типу такого. Артем розрядив в нього з десяток разів ашота, так називається тут пістолет з картечю, і він втік, а я отримав за це досягнення. Та й усе на тому. Прогнавши мутованого ведмедя, головний герой по мотузковій драбині нарешті піднімається до церкви, де зустрічається з вожатою Ольгою. Та розказує, що Альоша був тут, але наразі він чкурнув до дамби, яка видніється вдалечині. Ольга, за її словами, з Артемом піти не може, адже сьогодні її люди будуть скликати нараду і обговорювати напад на Аврору, а тому їй треба бути там присутньою і вставити їм клепки. Тут можна трохи посидіти і вислухати доволі довгий монолог дівчини, в якому вона якраз розповість про історію цього місця, про місцеві угрупування, а також про самого вчителя, домовина якого, до речі, тут і знаходиться. Це місце стало свого роду святиною для дітей лісу. Артем посидів, посмолив цигарку, відпочив та й трохи перевів дух. Теперки можна вирушати й на дамбу.
Далі було ще одне селище піратів, яке по-тихому вдалося пройти, в тому числі завдяки знайденому човну, а також цех лісопильний, де ми зустрічаємо такого собі адмірала, колоритного персонажа в інвалідному кріслі, який тут поселився. Живе він наодинці, якщо не враховувати його друзів-мерців і ворона, що навіть вміє вимовляти пару фраз. Потеревенивши трохи з цим божевільним мужичком і попивши з ним його радіоактивного чаю, через який, можливо, він і зійшов з розуму, головний герой йде далі і знаходить тунель до плотини. Тут, до речі, знову зустрічаються наші старі знайомі – жукопавуки. Механіка гри тут така ж сама. Світиш на них ліхтарем, і вони тікають. Однак був момент, коли по якійсь причині освітлювальний прибор перестав працювати і довелось трохи побавитись зі смолоскипами, щоб прогнати цих комах. Підземний хід виявився доволі коротким, і вже зовсім скоро Артем виходить назовні і зненацька натикається на Альошу. Той розказує нашому герою, що ситуація в цій долині не така проста, як здавалось, хоч вона й придатна наразі для життя, однак за дамбою зібралась казна скільки тонн отруєного мулу, і коли її прорве, а судячи зі стану греблі, то це станеться скоро, то дану місцину повністю накриє всім цим добром. Альоша і Артем прямують до канатки, щоб за допомогою неї дібратися до дамби, куди вже зовсім скоро має під'їхати Аврора. Але вкотре не обійшлось без перешкод. Знову з'являється господар лісу, і на цей раз з ним доведеться серйозно поборотися. Тут битва вийшла трохи цікавішою, прийшлось і побігати, увертаючись від його атак, і пострибати, і за будівлями поховатися. Але коктейлі Молотова та купа патронів зі стрілами зробили своє діло. Хоча й сказати, що Артем його переміг в чесній битві, язик не повернеться. Ведмідь збиває його з ніг і сам випадково стрибає на край скелі, яка під його вагою обвалюється. Мутант ще чіплявся за життя і намагався вибратися із пастки, однак головний герой допоміг йому в кінці кінців успішно завершити розпочате падіння і... Адіос, клишоногий, сумувати не буду. Наші герої нарешті готові чкурнути подалі від цього доволі негостинного місця. Однак тут раптово з'являється Ольга з кількома піонерами. Вони не нападають, бо нарешті розуміють, що нам потрібно лише проїхати крізь їх долину, і ми нікому не бажали зла. Добре, що я нікого з них не порішив, а то було б якось ніяково в цей момент. З короткого діалогу Альоші і Ольги зрозуміло, що вони закохались один в одного, але дівчина не може покинути своїх людей на призволяще, та й спартанець не може лишити своїх побратимів. Коротше, вони зійшлись на тому, що Альоша обіцяє їй повернутись, а Ольга обіцяє його чекати. Ну, милота, ну що тут ще скажеш? Цієї миті вдалині з'являється потяг, і герої нарешті покидають цю локацію. Думаю, тут треба підбити підсумки щодо цього рівня. Дуже мальовнича місцина, що вдень, що вночі, про що я згадував і раніше, цікава історія життя дітей лісу, і, незважаючи на те, що я більшість часу пробігав від одного табору місцевих до іншого, відсутність відчуття затягнутості історії дозволила мені файно тут провести час. Якщо коротко, сподобалось, схвалюю. На потязі Артем дізнається погані новини. Ані стало набагато гірше, зміна клімату і чисте повітря не допомогли, треба щось вирішувати, інакше довго вона не протягне. Мельник скликає нараду, на якій приймається рішення вирушати до Новосибірську за експериментальним препаратом, про який Розповідала раніше медсестра Катерина. Проблема полягає в тому, що радіаційний фон в цьому місці набагато вище навіть за московський, і відправитися туди з великою долею ймовірності буде білетом в один кінець. Полковник каже, що підуть вони вдвох з Артемом, а коли інші спартанці починають сперечатися і пориватися піти також, то він нагадує, що в них є ще кілька інших цілей і завдань вистачить на всіх, тому в сам Новосибірськ йти цілою командою потреби немає. По-перше, невідомо, де саме знаходяться потрібні ліки, у центрі міста чи десь на околиці в лабораторіях академмістечка. По-друге, на носі зима, застряти в дорозі – діло гибле, а тому для Аврори потрібен снігоочисник, який можна знайти в місцевому музеї залізничного транспорту. Всі розходяться, а паровик тим часом наближає нас до Новосибірська. Прибувши до мертвого міста, Артем з Мельником у костюмах індивідуального захисту в підбитій свинцем машині вирушають на пошуки ліків. Спочатку вони планували якомога швидше сховатися в метро і подолати основний шлях під землею, щоб зменшити вплив на організм радіації. Проте дорогу автомобілю заблокував покинутий танк, і частину шляху довелось долати пішки. Однак герої все ж добираються до входу в метро, яке зустрічає їх горами мерців, зголоднілими мутантами і незрозумілою формою життя у вигляді якогось слизу. Тут Артем з полковником зустрічають єдиного вцілілого – хлопчину Кирила, який спочатку чхурнув від них і за ним довелось трохи побігати, але потім, зрозумівши, що зла вони йому не бажають, погодився їм допомогти і провести по тутешнім тунелям. Разом вони добираються до місця, де хлопчина живе, і той розповідає, що ще місяць тому він жив разом з батьком, але той не повернувся з походу за картою з центру супутникового зв'язку. Думаю, що наразі варто трохи детальніше зупинитися на історії цього місця для розуміння подальших подій. В Новосибірську, як і в Москві, люди поселились в метро, однак радіаційний фон тут був і є значно вищим. Тому, щоб не вмерти від опромінення, люди на постійній основі приймали антирадіаційні препарати. Зрозуміло, що такий ресурс має особливість закінчуватись, тому людям з часом почали давати його менше, що призвело до збільшення захворювань і смертності, що в свою чергу породило бунти і громадянську війну в метро. Вони почали воювати за ресурси, а мутанти і всюдисущий слиз, який до цього на постійній основі випалювали, довершили справу. І, як наслідок, метро вимерло. Кирило і його батько, полковник Хлєбніков, виявилися останніми, хто вижив. Зрозуміло, що потрібно було вибирати з цього мертвого міста і шукати нове придатне для життя місце. Саме за цим картами з місцевого центру супутникового зв'язку і відправився батько Кирила, тому що їхати з Новосибірську навмання було не найкращою ідеєю. І, як ви розумієте, майже напевно він загинув, а його син до сих пір сидів і очікував батька в метро. Мабуть, дізнатися більше про його долю ми зможемо вже в одному із DLC. Повертаємось до наших героїв. Розказавши це все, Кирил також ділиться з Артемом і Мельником двома ампулами антирадіаційного препарату, який тут називали просто зеленкою. Взагалі цей запас був необхідний для втечі з міста йому з батьком, але, здається, навіть малий розуміє той факт, що батько вже не повернеться. Полковник вирішує, що їм з Артемом слід розділитись, тому що втрачати шанс знайти свіжі супутникові карти, де будуть відображені чисті території з придатними для життя місцями, не варто. Тому приймається рішення йти за ними також, чим займеться полковник, а за ліками для Ані тим часом піде Артем. Вирушаємо в дорогу негайно, тому що часу насправді обмаль.
Спершу протагоніст пробирається крізь опустівше метро. Загострювати увагу на цій частині не буду, зазначу тільки, що, на мою думку, розробники впоралися із створенням особливої атмосфери новосибірських підземних тунелів. Метро тут відчувається не таким, як у Москві. Мабуть, в першу чергу через повсемісне зараження тунелів слизом і мутантами, які нагадують слимаків і черв'яків. Подивіться самі, атмосферно, звичайно, але яка ж гидота, ну це просто мерзость. Нарешті Артем добирається до потрібного виходу з метро, і тут його починає накривати. Йому ввижається всіляке. Від Ані, що тут і там з'являється поруч з ним, до видінь з минулого. Як, наприклад, коли ми можемо побачити події, що призвели до обвалу входу в метро. Артем вколює собі зеленку, яку дав йому Кирило, стає трохи легше. Однак видіння не зникають, а коли герой потрапляє в потрібний інститут, тільки посилюється. Тут же починається конкретний психодел і з'являється відчуття, що граєш в сталкера, і навколо зона з аномаліями. Все навкруги блимає, блистить, світиться, стріляє блискавками. У вухах звучать незрозумілі моторошні звуки. Не вистачало тільки лежачих там і сям артефактів. Ситуацію погіршують місцеві мутанти, здоровенні горили, можливо, нащадки тварин, на яких тут ставили експерименти. Вони, дякувати Богу, сліпі, але виносять протагоніста буквально одним стусаном. Тому я вирішив, що краще їх не чіпати зайвий раз, а просто тихцем на присядки обійти. Однак, коли головний герой в кінці кінців знаходить потрібний препарат, то все-таки одна паскуда чує його і нападає. Після незатяжної боротьби мавпа падає на шмат арматури і вмирає. Артем же, знесилений, поранений і, мабуть, не слабко так опромінений, не може навіть піднятись. Його рятує раптом з'явившися на машині Мельник і вколює йому свою дозу зеленки. Ми розуміємо, фактично, що він жертвує собою заради Артема. Як ви розумієте, гра підходить до свого логічного фіналу. В цей момент я згадав, чому вважаю цю гру однією із своїх найулюбленіших, якраз через кінцівку. Починаючи з моменту, коли Артема знаходить Мельник і каже:
Артеме, тримайся, тримайся, синку.
"Тобі перехоплює подих". І далі емоційна напруга тільки зростає. Артем приходить до тями в машині і бачить, що, на жаль, полковнику не вистачило сил доїхати до потяга. Він, як сказав Кирило, не прокидається, і таких краще вже не будити. Головний герой на залишках сил доїжджає до залізничних шляхів, мовчки прощається з Мельником, бере ліки, які таким тяжким способом були добуті, і намагається йти слідом за хлопцем, але йому навіть не вистачає сил стояти на ногах. На допомогу вибігають його друзі, і далі ми бачимо нарізку кадрів, як Артем іноді приходить до тями, і всі його друзі по черзі переливають йому свою кров, сподіваючись, що її вистачить. Як ви, можливо, здогадались, в залежності від того, як було пройдено рівні гри до цього, тут можуть бути два варіанти: крові для переливання або вистачить, або ні. Так як мою команду полишив лише Дамір, то її вистачає, і я отримав хорошу кінцівку. В перервах між епізодами, коли головний герой приходить до тями, нам показують видіння, де до нього звертається покійний вже нині полковник і розповідає про Байкал і про придатне для життя місце біля нього. Ще він просить приглянути за Анею, яка Артему також ввижається у цих видіннях, не забувати, для чого було придумане їхнє братство Спарта, а саме щоб людей берегти.
Усіх людей. А також він просить похоронити його на цьому місці, біля озера. Ну бляха, ну вміють же на емоції вивести, передивлюсь запис, коли монтую, а сироти по шкірі знов бігають. Закінчується ролик тим, що вже одужавшого Артема на березі Байкалу біля могили полковника Мельника спартанці проголошують новим командиром ордену. Тепер, я думаю, можна оголосити і вердикт. Файно провести час в цій грі, на мою суб'єктивну думку, безперечно можна. Я кайфанув від повторного проходження, а це все-таки щось да значить. Тому я її рекомендую всім і кожному, особливо якщо ви грали в перші дві частини і вони вам сподобались. На даній ноті я хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем чи підпискою, буду дуже вдячний за будь-яку активність. Це все спонукає мене до випуску нових відео і дасть зрозуміти Ютубу, що україномовний контент потрібно просувати. Бажаю всім миру і гарного настрою. І до нових зустрічей!
Дочка у мене є, але я ще про сина завжди мріяв. Щоб такий був впертий, як я. Як ти.